Всім привітики! Сьогодні майструємо ось таку подарункову торбинку. Для цього нам знадобиться крафтовий папір. Приміряємо наш подарунок, щоб визначити, скільки паперу треба. Далі наносимо силіконовий клей, можна робити скотчем, але оскільки скотч погано тримається на цьому папері, то краще все ж таки клеїти силіконовим клеєм. Далі загинаємо нижню частину догори і складаємо папір так, щоб з двох боків утворились два трикутнички, як у мене на відео. Пресуємо пальцями гарненько, загинаємо далі нижню частину догори, паралельно до лінії, що посередині, і далі верхню частину опускаємо вниз. Далі наносимо трішки силіконового клею так, щоб не залити клей всередину, бо інакше торбинка зіпсується. Далі закладаємо наш подаруночок, проколюємо дироколом дві чи кілька дірочок, і фінальне наше завдання – пов'язати красиво бантик із атласної стрічки чи шпагатом. Користуйтесь та не забудьте підписатися.